Протидія ворожим дронам не лише про роботу мобільних вогневих груп. Війна – це битва технологій. В принципі, технології сучасної війни обговорили на європейському хакатоні. Це такий конкурс, присвячений пошуку інноваційного рішення певного завдання. Переможці конкурсу зможуть запустити свої рішення у виробництво і ще й заробити на цьому. І докладніше розкаже Руслан Смєщук.
Сотні інженерів, фахівців із цифрових технологій та чинних військових, суворі заходи безпеки – це європейський хакатон із сучасних збройних технологій. Десятки молодих команд у режимі брейншторму пропонують свої ідеї та рішення в галузі озброєнь, дронів і ребів.
Ми намагаємося побачити дрон. Тобто розробляємо дешевий детектор дронів, який можна автоматизувати. І початкова ідея була значно глобальніша, і ми від неї, ну, не те, що відмовилися, просто ми до неї йдемо поступово, тому, ну, вже точно півроку. От, власне, ну, ходили з цією ідеєю там в різні компанії, стукались, намагались отримати від них якийсь фідбек, експертну оцінку. І, власне, от вирішили самотужки почати певні компоненти розробляти.
Основна мета таких заходів – швидке впровадження актуальних технічних рішень в українське військо.
Наша загальна ціль – це перше створити екосистему, де військові можуть комунікувати про свої потреби для цивільного і приватного сектору, і також зробити таке вікно в Україну для європейців, щоб вони теж розуміли і спілкувалися з військовими, зрозуміли, які є зараз потреби на фронті, і могли також їх вирішувати.
Менторам у командах, радникам та інструкторам допомагають чинні військовики.
Ми намагаємось молоді показати, що, по-перше, воювати можна не тільки з автоматом в руках, а й мізками, тим паче в сучасній війні. По-друге, їх розум і їх ідеї можуть бути монетизовані, якщо вони їх в правильне русло направлять. Це працює 100% з досвіду проведення подібних заходів. Є команди, не всі, але навіть якщо це 2-3 команди з 20, які потім працюють над проектами, які реально потрібні фронту, з новим свіжим підходом, це варте того. І ми знаємо з мого особистого досвіду.
Тут зібралися дуже різні люди – українці та іноземці, ті, що вже відвоювали, і ті, хто тримає лінію оборони досі, різноманітні фахівці та спеціалісти. Але є й дуже незвичні команди, наприклад, ці хлопці, що навчаються в коледжі, але тут працюють на рівних із дорослими та досвідченими.
Наша історія почалася з того, що в нас в коледжі був гурток робототехніки, на якому ми займалися тим, що вчилися створювати малих роботів. І в один момент до нас прийшов військовий волонтер з бажанням зробити наземний роботизований комплекс, тобто велику логістичну безпілотну машину, яка зможе виконувати різні задачі, не ризикуючи людьми, не ризикуючи водіями. І з цього все почалося десь 7 місяців тому. Ми зробили перший прототип і до сьогодні розвиваємо цей продукт, спілкуємося з військовими.
Попри відсутність значного досвіду, команда хлопців організована прагматично із розподілом завдань та навичок.
Я займаюся електронікою, я займаюся більш зв'язком для тих НРК, Тобто моя задача — це є займатися тим, щоб вони працювали добре, справно і щоб вони були надійними.
Я займаюся SMMM, ну, питання, веду різні сторінки нашого, ну, бюро. Також я так само програмую, займаюся зв'язком.
І в результаті щонайменше розробки трьох команд візьмуть до роботи. Руслан Смєщук, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.